Вітаю вас на моєму каналі. Захотілося мені якось подивитись контент про селебів, але не такий, як у ранкових програмах по Т Б. Щось інше, менше пафосу, більше пікантності, пліток, з усіма подробицями і картинками. Та головне – українською. Я такого не знайшла, тому вирішила створити. На додачу висловити свою думку. Де як не на Ютубі шукати однодумців та говорити про таке. Ну, можна і в інсті, але я тут, ви тут, проведемо разом час, поговоримо про життя багатих та відомих, якими ми не є. Підпишись і став лайк, аби просувати контент українською. Емілі Ратаковскі розлучається, Анджеліна Джолі виграла суд у Бреда Піта, а Селена Гомес та Джей Ло відсвяткували дні народження. Про все по черзі. Якщо ви не знаєте, Емілі Ратаковскі – американська модель та акторка польсько-єврейського походження. Мені вона найбільше запам'яталась за кліпом на досить круту пісню, не буду її вставляти. І там, до речі, було два варіанти кліпу, де були в купальниках і частково без них. Наразі Емілі тридцять один, і вона вже три роки як заміжня за кінопродюсером та актором, дай Боже вимовити, Себастьяном Бермаклардом. Цікаво, що перед одруженням вони позустрічались всього кілька тижнів. І от у березні двадцять першого у них з'явився син. Кілька тижнів назад одне із джерел, наближене до Емілі, повідомило журналу People, що пара розлучається. Інсайдер зазначає, що це було рішенням Емілі, що в неї все добре, вона зосереджена на своєму синові, адже їй дуже подобається бути мамою. Перші чутки про розлучення з'явились, коли Емілі помітили без каблучки під час прогулянки із сином Нью-Йорком. Пізніше джерело Page Six підтвердило звинувачення в тому, що Бер Маклард регулярно зраджував моделі. Що ж, бажаємо їй успіхів з кимось більш надійним. Анджеліна Джолі виграла останній раунд проти Бреда Піта в судовій боротьбі за виноробню, яку вони купили ще у дві тисячі дванадцятому році. Знаходиться ця компанія, відома своїм рожевим вином, у Франції. І нещодавно Джолі продала свою частку, тоді як Бреду про це не повідомила, і він сказав, що без його дозволу вона не мала права таке робити. Натомість Джолі звинувачила Піта в тому, що він затягував процес продажу її частки. Інсайдери повідомили, що Піт через свій гнів на Джолі не може побачити чудову бізнес-угоду, а інші стверджують, що він хоче зберегти бізнес для їхніх шістьох дітей. Маєток дійсно прекрасний, розташований поблизу давньої римської дороги, та окрім виноградників там були оливкові гаї, соснові ліси, приватне озеро, кілька фонтанів, заберіть мене туди. Також там є студія звукозапису, на якій були створені пісні відомих виконавців, серед яких Pink Floyd, Елтон Джон, Стінг. Ох, цей поділ майна дуже довга і складна історія, тож перейдемо до чогось більш веселого.
Джей Ло та Селена Гомес відсвяткували свої дні народження. Звісно, не разом. Селені виповнилось тридцять, вона виклала в інстаграм фото зі своєю найкращою подругою Тейлор Свіфт. На одному із них Тейлор, скоріш за все, показує кількість років за допомогою рук. три і нуль. Талант, що тут скажеш. А на другій Тейлор показує знак «Клас», а Селена сміється, тримаючи в руках подарунок та листівку. До речі, дуже схоже на книгу або на картину. Цікаво, що там. Дуже мило, що вони дружать багато років, і Свіфт в одному з інтерв'ю зазначила, що вміє прощати людей, але не пробачить тому, хто завдасть болю Селені. Щодо Джей Ло, то вона відсвяткувала свій п'ятдесят третій день народження в Парижі разом зі своїм старим новим коханням Беном Аффлеком. Вони насолодились романтичною прогулянкою. Дженніфер була вдягнена в гарну червону сукню та була на досить таки масивних підборах. Аффлек виглядав скромніше, темні брюки та синя сорочка. До речі, ще одна новина про них, яка мене дуже здивувала, це те, що Бен під час туристичного круїзу по річці Сена прикимарив. Ну, здивувало мене те, що з цього зробили цілу новину та ще й пофоткали його з різних ракурсів. Хоча загалом я за нього рада і бажаю, щоб у всіх українців був такий міцний сон. На сьогодні це все. Підпишись на канал та став лайк, аби просувати контент українською.